Луцька мерія хотіла за безцінь віддати у приватні руки комунальне приміщення на вулиці Ковельській, 63, площа якого становить 70 квадратів. На щастя, після переконань та обговорень таке рішення завалили. Про це йшлося під час пленарного засідання сесії міськради 26 березня. Депутат Луцької міської ради від фракції «Слуга народу» Максим Воскресенський наголосив, що ціна, за яку хочуть віддати приміщення приватним власникам, а це 322 тисячі гривень за 70 квадратів, катастрофічно низька.
Вона є не просто низькою, а катастрофічно низькою, бо це виходить близько 110 доларів за квадратний метр. Хочу нагадати, що у нас вже була подібна ситуація на Львівській, коли ми за копійки віддали приміщення. Тому закликаю вас не голосувати, бо просто не повторити це саме рішення і не віддати за копійки це приміщення, оскільки набагато вигідніше буде його поставити на оренду і поставити нормальну оренду, оцінити приміщення і заробляти з нього прибуток, а не віддати за 110 доларів за квадрат.
Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій підтримала Максима Воскресенського та зауважила, що ситуація із підвалом на Львівській може повторитися, і закликала працівників мерії одразу зупиняти такі аукціони.
Бачимо знову ж таки за повторення варіанту того, що коли відбуваються аукціони, коли не підписуються договори, то потім ви автоматично знижуєте до мізерної ціни, яка є неприємлемою. І через те ми вас просили тоді і просимо ще раз. Звертайте на це увагу і зупиняйте такі торги максимально швидко, тому що це не вихід, якби продавати за безцінь, а потім разом з тим, коли ми просимо для громадських організацій, то немає для них приміщень.
Як наголосила Алла Надточій, до цього треба підходити економічно та зважено. У результаті рішення таки не підтримали, адже лише 4 обранці натиснули кнопку «За».